Бухгалтерський облік витрат. Матеріальні витрати. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку матеріальних витрат загального та спеціального фонду бюджету. Відображення в бухгалтерському обліку списання малоцінних швидкозношувальних предметів здійснюємо документом списання Т М Ц розділу Т М Ц основної панелі навігації. У списку, що відкрився, створюємо документ списання Т М Ц за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа списання Т М Ц зазначаємо назву установи та вид операції списання Т М Ц. На закладці «Основна» табличної частини документа відображаємо номер та дату наказу про списання та матеріально відповідальну особу. Переходимо на вкладку Т М Ц та відображаємо об'єкт товарно-матеріальних цінностей, К К В, рахунок обліку, рахунок витрат, кількість, ціну, П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку отримання установою послуг постачання електроенергії здійснюємо документом отримання послуг розділу «Послуги» основної панелі. У списку, що відкрився, створюємо документ отримання послуг за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції отримання послуг. На закладці «Основна» табличної частини документа відображаємо дані контрагента та договору. Переходимо на вкладку «Послуги» та відображаємо опис послуги, К К В, кількість, ціну, суму, ставку П Д В, суму з П Д В та рахунок витрат. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку витрат загального фонду в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що ведені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів.
В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат загального фонду. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку списання установою продуктів харчування здійснюємо документом «Списання Т М Ц» розділу Т М Ц основної панелі навігації. У списку, що відкрився, створюємо документ списання Т М Ц за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Списання Т М Ц» зазначаємо назву установи та вид операції «Списання Т М Ц». На закладці «Основна» табличної частини документа відображаємо номер та дату наказу про списання та матеріально відповідальну особу. Переходимо на вкладку Т М Ц та відображаємо об'єкт товарно-матеріальних цінностей, К К В, рахунок обліку, рахунок витрат, кількість, ціну, П Д В та суму з П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результат проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку витрат спеціального фонду в кінці звітного періоду проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат спеціального фонду. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням Q R-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!